двісті з двохсот можливих балів на тестуванні набрали чотирнадцять учасників зовнішнього незалежного оцінювання з Тернопільщини. Троє з біології, четверо з історії України, п'ятеро з математики, один із української мови та літератури і один із німецької мови.
Цей результат дещо нижчий, ніж минулого року. Минулого року у нас таких абітурієнтів було двадцять двоє. Ну, але будемо надіятися, що серед інших областей ми будемо мати не гірший результат. Всі ці результати свідчать про те, що була проведена дуже така клопітка і скрупульозна робота.
Особливих змін у зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі тринадцятому році не буде, каже Юрій Шайнюк, бо п'ятирічний досвід показав, що вже напрацьований досконалий механізм проведення тестування. Є відповідна база. У наступному році в оцінювання планують додати ще один навчальний предмет – світову літературу. Особливо прискіпливо в дві тисячі тринадцятому році слідкуватимуть, аби учасники не використовували різні технічні засоби під час тестування.
Я не знаю, як з відеоспостереженням буде відбуватися. Можливо, що частину цих технічних засобів відеоспостереження, які, очевидно, будуть використані на виборах у жовтні цього року, будуть і, можливо, використовуватися під час ЗНО дві тисячі тринадцятого року.
Днями на базі Сімферопольського регіонального центру оцінювання якості освіти проведуть семінар, під час якого обговорять результати тестування дві тисячі дванадцятого року та завдання на дві тисячі тринадцятий рік.